Sony чи AirPods? Що все-таки краще? Спочатку я взяв собі ці соньки по рекомендації друзів, але мене дуже бісило, що їх постійно треба включати вручну. І у мене багато девайсів, і треба кожного разу мануально їх перемикати. Власне, тому я взяв собі потім AirPods, тому що вони прикольно скачуть між девайсами, відбуваються автоматично. Це сильно економить час і мої зусилля на керування наушниками. Окей, тепер я можу порівняти їх в лоб. Sony легші, зручніше сидять на голові, в них можна просидіти цілий день без проблем, і грають вони достатньо добре. AirPods більш преміально збудовані, але вони важчі, тиснуть голову, і в них прям довше години-двох неможливо знаходитись. Але Соньки прям дуже мають хороший мікрофон. Тобто я можу працювати в них і проводити відеодзвінки прям з шумного місця, з шумного кафе, з потяга, і мене будуть чути. З AirPods мене просто не чують. Тому Соньки дуже класно працюють для відеоконференцій, для роботи. AirPods класно грають, коли ти граєш з Mac або з iPhone через Apple Music. Вони прям гучні, дуже якісний звук. Я думаю, це якось пов'язано з їх внутрішніми там кодеками, хрен не знає. Але грають вони прям дуже добре. Єдине, що тиснуть голову. Соньки грають завжди достатньо добре, не тиснуть голову і мають добрий мікрофон і шумодав. Тобто, коли ти вдягаєш соньки, натискаєш шумодав, навколишній світ перестає існувати, ти нічого не чуєш. AirPods not so much. Тому що б я вибрав? З цих двох я би вибрав обидві, тому що ці зручніше, мають кращий мікрофон, ці грають краще, гучніше і краще збудовані. Тому чіткого переможця тут немає. Беріть те, що краще підходить для вас. Ну, мене ніхто з них не спонсорує, тому мені, типу, ну взагалі, що ти вибереш, типу.